Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 8 березня, 743-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора після перерви знову були пуски іранських дронів камікадзе від росіян. 37 штук, більше половини на Одещину. Також ще росіяни атакували Херсонщину, Миколаївщину, Кіровоградщину і декілька дронів залетіли навіть на Донеччину. 33 з 37 дронів наші хлопці збили, над Одещиною збили аж 18 штук. Щодо прильотів, про які повідомили офіційно, це десь поруч з Одесою якийсь законсервований інфраструктурний об'єкт. Жертв серед цивільного населення немає. Ще вчора росіяни двома балістичними ракетами атакували Україну. Одну випустили по Сумах, а іншу по Олександрії на Кіровоградщині. Їх, на жаль, збити не вдалося. Ще керовану авіаційну ракету пускали по Донеччині і протирадіолокаційну по Херсонщині. Їх теж збити не вдалося. І ракетою С-300 росіяни обстріляли місто Чугуїв на Харківщині. В сусідній Миколаївській області під час атаки дронів вдалося збити дві штуки. Прильотів ніяких немає. В Очаківському районі, як завжди, росіяни з артилерії обстрілюють Очаків та селища. На щастя, без жертв. Цього тижня на Миколаївщині було відкриття двох мостів, відбудованих після того, як росіяни їх підірвали, коли тікали з Миколаївщини. На Херсонщині, як завжди, сильні російські обстріли, авіабомби, ракети, артилерія. П'ятеро людей травмовані минулої доби внаслідок цього. Чекаємо на добрі новини і всім, крім росіян, бажаю гарного дня.